Не задавалась таким вопросом, но я считаю, что могло быть бы лучше.
Чому так? Чому така оцінка?
Ну, бачите, що у нас зима так несподівано наступає, не чистяться дороги. Я розумію, зараз така подія, як страшна війна, але взагалі до цього дуже мало уваги приділялось.
Я розумію.
Якщо так зовнішню сторону взяти. А то ж <chuckles> те, що він мало приділяє уваги, коли щось говорить не тільки смішно, але й нерозумно буває, то хотілося, щоб людина на цьому місці була більш відповідальна і більше приділяла уваги, а не давала привід для посмішок, а робила свою справу або когось, якихось спеціалістів долучала до цих справ. Я вважаю, що до міста ставляться дуже невідповідально, дуже невідповідально.
Мгм.
Що це стосується і цін, і води, і постачання, і ЖЕКів, на яких можна було трошки більше впливу мати для того, щоб люди відчували заботу про себе і заодне якось підтримували. У нас не вміють навіть якісь соціальні роботи виконувати. В деяких місцях стоять, пробачте, що така банальна тема, як 5 ящиків для різного сміття, а кидають все: і продукти, і це все.
Ну, це більше від людей.
Да. А ви знаєте, я ця тема десь я <chuckles> вже людина, як кажуть, у віці, то я бачила, у нас були знайомі, які жили в Німеччині, то вони приїжджали, вони дивували, що настільки люди невідповідально до цього відносяться. То хотілося, щоб ми жили краще, щоб не тільки на когось дивилися, а щоб ми самі хотіли бути кращими і допомагати.
Ну, звичайно.
Бо зараз ми от живемо, нас захищають. Але, знаєте, є така відповідальність у нас, навіть не відповідальність скоріше, а засмучення, що ми мало можемо зробити для війни. Дуже мало. Ми співчуваємо, ми переживаємо, ми самі знаходимося під цим кошмаром, а їм там важче, їм мало грошей.
Звичайно.
І коли виступала на днях одна письменниця, у неї там чоловік, вона каже, що люди, які воюють і вважають, що їх жінки купаються у розкоші, вона каже, це не так, бо мій чоловік, який отримує гроші, він і займається зі своїми побратимами і покупкою навіть бензину, і запчастини всього. Хіба це нормально? Хіба це нормально? Це ненормально. Хотілося, щоб було краще у всіх відношеннях і щоб нас трошки долучали до того, що якщо ми можемо допомогти, то казали б чим, як. Взагалі, як колишній суботник, вийшли би пару чоловік і почистили би якісь дорожки, допомогли б місту. Ми не заважаємо, не треба нам за це гроші. Так організуйте нас, допоможіть нам побачити, що ми потрібні. Ну, таке моє ставлення до...
Круто, дякую вам велике.
Да.
А оцініть його від 1 до 10 як мера. Ну, на вашу думку.
Ну, я б сказала, п'ятірочки досить.
П'ятірочку.
П'ятірочки, більше немає.